Перед вами одноповерхова вілла в самому серці Валле д'Ітрія в місті Ночі. Сучасне архітектурне рішення, яке цінують за комфорт, безбар'єрність і універсальність. Ідеально підходить для сімей, людей старшого віку та осіб з обмеженою рухливістю. Будинок зведений із натуральних матеріалів і гармонійно вписаний в природній ландшафт. Дерев'яні ставні, стелі, підлога, теплі текстури. Архітектура не конкурує з природою, а зливається з нею в єдине ціле. Житлова площа сто шістдесят чотири метри квадратних, все на одному рівні. Простора світла вітальня в форматі open space з якісним паркетом. Відкрита кухня з окремою коморою, функціональна та продумана до дрібниць. Нічна зона організована як готельний люкс, master suite з гардеробною та власною ванною кімнатою, дві великі спальні для гостей, загалом три спальні та дві ванні кімнати. Земельна ділянка близько одинадцяти тисяч метрів квадратної приватної території. Велика веранда з дерев'яним настилом площею шістдесят п'ять метрів квадратних, зона басейну, професійно зрошувальний сад та поле для гри в боче. Автентична деталь італійського стилю життя. Будинок в бездоганному стані та оснащений всім необхідним, повна система кондиціонування, пелетна піч нового покоління, системи безпеки. У вартість включено два приватні гаражі. Ціна всього триста сорок тисяч євро. Це не просто нерухомість, це продуманий сучасний дім для життя в гармонії з природою, у справжній неквапливій Італії. За додаткову інформацію та з питань переглядів пишіть в приват.